Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогоднішнє відео я хотів назвати «Українська держава знищує Україну». А точніше можна сказати, як українська держава знищує Україну. Але поперед хотів би сказати, що давайте розставимо точки над «і». Коли я чи хтось вам каже слово «держава», це означає чиновники. І це означає, що це чиновники різних міністерств, податкової, і там Бог знає чого, там повна солянка і куча-куча різних справ і тому подібного. Тобто, якщо б у нас була б система держави, де держава це означало військовослужбовці і спецслужби, то тоді я б не зміг би цього сказати. Бо вони якраз захищають Україну. А, але зараз більшість того, що ми називаємо держава, це звичайні чиновники, які не захищають Україну, а роблять все можливе, як тягар на ногах спецслужб і військовослужбовців, які заважають військовослужбовцям захистити нашу країну. Тобто вони роблять практично все можливе і неможливе для того, щоб не забезпечити нашу армію всім необхідним, щоб заважати бізнесу забезпечити нашу, всім, нашу армію всім необхідним, щоб заважають людям заробляти гроші, щоб вони мали можливість допомогти навіть на волонтерських засадах нашій армії, нашій перемоги. І думаєте, що це лише у нас наша проблема? Таке саме можна відео записати і про те, що в Європі європейські держави заважають, знищують європейські держави, тобто України, своїми діями. А чому такі дії? Бо фактично це можна назвати одним словом соціалізм. А в чому взагалі проблема? А проблема в тому, що ми знаємо звичайне правило. Щоб щось розвивалося, щоб щось ефективно працювало, має бути конкуренція. Якщо немає конкуренції, то виконання роботи цих структур, як кажуть, стає неефективною, дуже, як говориться, економічно затратною, і рішення, які приймаються, і дії, які приймаються, вони просто неефективні, навіть не здатні вирішувати проблеми. В нашому случаї у нас, як говориться, ну, монополія держави во всьому. Тобто ми знаємо, що монополія це як би ніби погано, але ми не розуміємо одної справи, коли монополія на вільному ринку, тобто на вільному конкурентному ринку, з'являється якась монополія, то вона з'являється лише тому, що якийсь підприємець зумів, тобто, зробити якийсь продукт привабливим по ціні і якості для покупців. Лише тому, що він знайшов якийсь спосіб, технологію виробляти товар, якісний товар по найнижчим цінам.
І там та його монополія заключається лише у тому, що він здатен той товар продавати по найменшій ціні. І він їх, і хто всього виграє, виграє покупець. Бо якщо той монополіст буде підвищувати ціну, то, звісно, його товар, він буде втрачати частину ринку. Бо його монополія не означає, що інші не можуть виробляти той самий продукт, лише і виробляти його краще. Так, можуть, але у них це виходить дорожче. Тому він вимушений тримати дешеву ціну, ціну і тим самим тримати свою монополію. І це все вигідно для покупця. Але в случаї, коли цим займається держава, вона цим займається примусово. Тобто в нашому случаї держава примусово створює якісь закони, якісь обмеження навіть в бізнесі. Тобто ті, хто приближений до держави чиновників, вони навмисно створюють обмеження, і вони самі здатні їх обходити, і так, таким чином створюються монопольні якісь навіть підприємства, які пов'язані з чиновниками. А це все лише тому, що у нас держава займається не тим, чим має займатися. І при тому, що вона провалює свою основну задачу, яку важко зробити звичайним людям, це захист держави. І ми це бачимо вже на своєму прикладі, на прикладі наших, як говориться, загиблих, на прикладі того, що, що у нас, як говориться, на кладовищах багато могил загиблих українців. Тобто їхня монополія привела до загибелі тисячі українців. Якщо б цієї монополії б не було, б, то все це дуже швидко вирішувалося. Що, що можна запропонувати? Рішення дуже просте. Держава має займатися тим, чим вона фактично основним своїм обов'язком – служити народу. Тобто армія і спецслужбами. Це основна її задача, і вона має цим займатися. Тим більше ніхто не може сказати, що, що іншими задачами вполне можуть займатися інші структури. Які структури? Це наші громади. Тобто кожна громада, яка отримує повноту влади і можливість самостійно збирати свої податки і вирішувати проблеми в себе, тобто обирати всіх своє керівництво самостійно, без впливу, монопольного впливу держави, бо тут теж, бачите, у нас є поліція, але вона нам не належить, вона монопольно належить державі, державним чиновникам. І там, як говориться, чорт ногу зломить, що, що там робиться. І все фактично в громаді залежить від рішення декілька людей, які керують всією цією системою. Тобто, якщо там щось робиться не так, це виправити практично неможливо.
А якщо б ми обирали б своїх, свою поліцію, своїх прокурорів, своїх судей, то всі, і самі громади збирали б свої податки, то вони б всі проблеми вирішували в себе на місці. І, і саме головне, що, що, що це відбувалося б дуже швидко. Тобто система була б мобільною, гібкою, і вона б швидко б вирішувала будь-які проблеми. Бо ми, українці, і так знаємо, що ми не розраховуємо на владу, ми, якщо з'являються якісь проблеми, ми їх вирішуємо самі. То чому б вже не піти до кінця? Чому б не скористатися досвідом Соєдинених Штатів і інших країн, які зробили їх багатими? Тобто вони багаті не тому, що вони багаті, а тому, що у них була колись повна свобода для ведення бізнесу і були вільні громади. Це вже зараз, пізніше розжирів, з'явилися чиновники, які почали просувати соціалістичні всякі ідеї і забирати у людей, як говориться, можливість бути вільними, допомагати один одному, тобто бути людяними, теж можна так сказати. Хочемо прикладів поганого влияння монополії. Тобто у нас монополія багато в чому. Монополія, як говориться, в правоохоронній діяльності ми, ми бачимо, що без вільного владіння на зброю наша монополія поліції, яка, як кажуть, не може захистити людей. Тобто там, де люди могли би захистити себе самі, маючи право на зброю, вони попадали фактично при, заступі, при наступленні ворога в, в плен, не могли нічого з цим зробити. Тобто, якщо б у нас було вільне володіння на зброю, то і не було б багато існуючих проблем. Там, де, припустимо, навіть якщо б держава, яка должна була б займатися армією і спецслужбами, провалилася б, якщо б таке б сталося. Але воно б не сталося, якщо б була б така система, де держава займалася лише армією і спецслужбами, там провал держави був би практично неможливий. Бо вона займалася лише цим, і вона їм займалася, бо в нашій системі держчиновники займаються тим, що вигідно їм, більше їм вигідно. А коли вони займаються кучею справ, де їм вигідніше будувати щось і розподіляти десь гроші, звісно, що їм вигідніше займатися цим. Тому вийшов провал захисту країни. Припустимо, навіть якщо б у нас було вільне володіння на, на, на зброю, і у них би виник той провал, то добробатам, припустимо, Донецької області не прийшлось би голоруч где-то шукати зброю для захисту країни. Тобто ситуація в Донбасі або там в Криму просто би не було б. Там, де держава, там, де держчиновники, які самим самого собою зрозуміло, що вони не служащі, вони туди прийшли не захищати країну. Вони туди прийшли вирішувати свої особисті проблеми.
Тобто, чим, чим відрізняється службовець від чиновника? Службовець, він прийшов захищати, служити. І він туди йде не для того, щоб там где-то знайти тепленьке містечко і, як кажуть, заробляти бабки і пилити якісь бабки. Він то прийшов для того, щоб служити. І він буде це, це виконувати. А чиновник, він, він туди прийшов вирішувати якісь проблеми. Плюс чиновнику, як кажеться, проявляти якусь ініціативу дуже важко. Тому ми називаємо це ще бюрократія вся. Тобто где-то при какой-то неопределенной ситуації, де у нього немає інструкції, зробити якусь дію він не може, тому що він тратить свою посаду. Йому проще, як говориться, поки, поки немає, як говориться, указу про якого-то наказу зверху, нічого не, не, не робити. І цим відрізняється чиновник від людей. Тобто там, де, допустим, чиновники провалилися би, люди би самі би взяли би, маючи право на вільне володіння зброєю, були б, були б озброєні, вони б самі порішали питання з цими зеленими чоловічками в Криму. І ніякого, як говориться, війни подальше би не було б. І будь-яка країна, яка розуміє, що і, і, і народ іншої країни озброєний, він не буде так просто нападати. Будь-яка влада, яка розуміє, що її народ озброєний, вона не буде перегинати палку, займатися, як говориться, терором своїх громадян. Тобто, а плюс, якщо б, допустим, громади будуть надана свобода, вони самі будуть вирішувати будь-які проблеми, то тоді виникає якась необхідність взагалі кому-то їхати кудись в Київ, щоб вирішити якусь мелку проблему громад. Тобто все вирішується на місці, тому все вирішується набагато швидше. Тобто така система набагато швидше працює і набагато швидше вирішує будь-які проблеми. І все це зв'язується ще в економічну ефективність. Тобто, якщо ми створюємо таку державу прямо зараз, то ми вже зробимо її більш економічно ефективною. Тобто, по-перше, держчиновники стають держслужб... держслужбовцями, військовими і служать там, спецслужбами і служать своїй країні. Туди йдуть люди, які хочуть це робити, яким це подобається, такі люди є. І там буде більше, як говориться, відважних і професійних людей. Їх там, хоча зараз, враховуючи ту систему, яка у нас була, там таких багато людей, які туди теж прийшли, які, звичайно, чиновники зайняти якесь тепленьке місце.
Якщо громада отримує повну свободу, можливість збирати свої податки, вони теж зроблять все необхідне, щоб вони були ефективними, тому що там, тому що там буде конкуренція між громадами. Якщо люди отримують право на вільне володіння зброєю, вони теж будуть більш відповідальними, будуть готові себе захищати і будуть більш активними і, і, і кажуть, і розуміти, більш свободними і розуміти, що ні, ніхто не зможе, як їх примусити щось зробити таке, що вони не хочуть. І влада, розуміючи це, теж буде діяти відповідно, буде думати мозгами, а не використовувати звичайні, як кажуть, силові методи. Я маю в виду, навіть, навіть якщо громада отримує ту свободу, то вони теж не будуть використовувати якісь силові методи, тобто і поліції і так далі, для того, щоб примушувати своїх громадян, своїх мешканців своєї громади виконувати свої якісь там рішення. Але давайте вернемося к нашій все-таки, все ж таки системі. Що у нас не, не так? Давайте подивимося. Монополія, монополія, ще раз монополія, неефективна монополія. Монополія в пенсійній системі, де у людей забирають примусом гроші і потім кажуть, що колись, коли ви вийдете на пенсію, ми вам щось віддамо. Це всі розуміють, що це банальна піраміда. Багато хто все життя працюючи, потім, виявляється, отримує якусь там мінімальну зарплату. І при тому, що така система фактично приводить до ситуації, коли чиновникам, які збирають гроші, їм вигідно, щоб люди не дожили до, до пенсії, щоб люди навіть вийдя на пенсію, померли від тої пенсії. Тобто монополія в медицинських послугах, тобто знову ж примусово збирають з нас гроші і кажуть, що у вас буде безкоштовна медицина. Ми всі знаємо, знаємо, що у нас ніякої безкоштовної медицини немає, нам все рівно приходиться за все платити. І коли ми бачимо, що хтось там стоїть з протягнутою рукою, бо їм треба вилікувати дитину, ми з одної сторони думаємо, а що, наша держава має позаботитися, чому я маю там допомагати. Тобто в цій системі ми стаємо, втрачаємо якусь людяність і втрачаємо бажання комусь допомагати. Хоча реальна ситуація є, що, що треба допомогти. В системі, коли ми розуміємо, що кожен сам вирішує свої проблеми, то ми вже самі розуміємо, що ну, от людина попала в таку ситуацію. Тому люди створюють фонди і з задоволенням, маючи можливість, допомагають іншим людям. І тому та система, коли люди вільні і самі допомагають, вона буде працювати більш ефективно. Безкоштовна медицина, монопол, тобто монополія в шкільної системі. Знову ж та сама ситуація. Держава монополізувала послуги навчання, нав'язують нашим дітям свої якісь тези.
І в більшості соціалістичними, що ми бачимо, до чого це приводить вже на, на, на Западі, і нас таке саме чекає. А має бути, як говориться, платне навчання. Тобто вам, у вас не беруть податки, але ви платите. Якщо ви думаєте, що у вас ви не зможете це оплатити, то і у вас там багато дітей, як ви це зробите, я думаю, що знову ж прийдуть на допомогу інші люди, фонди, громади, меценати, які будуть підтримувати свої школи. Завжди є люди в свободній системі, завжди є люди, які заробляють достатньо багато грошей, і їм хочеться допомогти іншим людям. Бо так існує вільне суспільство. І там люди допомагають людям, а не невідомі чиновники, які відбирають у людей гроші, потім частину забирають собі, і потім каких-то крихти вам надають в якості подачок, і ви потім на них молитесь. Як вони ж вам допомогли? Хоча насправді вони всього лиш кинули вам подачку. Тобто має бути свобода і конкуренція. Лише свобода і конкуренція здатна перемагати будь-які проблеми. В нашому случаї вся вот эта вот монополія, влада, яка у нас існує тридцять років, з якою ми потрошки-потрошки боремося, але це дуже повільно, неефективно і частіше за все це фактично імітація. Нам кажуть, у нас самоуправління в громадах, але при тому поліція, судді, прокурори залишаються у владі невідомих людей. Лише коли ми громада повністю отримує свободу, лише тоді у нас можна сказати, що у нас з'явилося самоуправління. І конкуренція між громадами заставить створити їм, для нас, людей, найкращі умови. Бо буде конкуренція, не буде тої монополії. Тобто рішення всіх наших проблем і перемога на України в цій війні, і, і взагалі залишення України на мапі світу – це створення вільної держави, в якої буде конкуренція і свобода. Конкуренція і свобода, лише це здатна захистити Україну, лише це здатна нашу армію забезпечити всім необхідним, лише це здатно зробити із чиновників замість корупціонерів і крадіїв службовців, які служать на нашій країні, служать на, на нашим громадянам. Коли таке поняття, як наша людина, зникне з, з обігу, а буде таке поняття громадянин України. Бо громадяни України, які залишились по ту сторону окупації, вони не винні, що вони там залишились. Вони там залишилися тому, що наші чиновники, думаючи про свій зад, не прийняли вірні рішення. І вони ніколи не зможуть прийняти вірні рішення, тому що вони звичайні люди. Лише вільне суспільство, Вільні люди здатні швидко приймати вірні рішення. Лише держава, в якої держслужбовець – це військовий і спецслужбіст, лише така держава здатна захистити свою країну, бо вона займається лише цим, вона направляє всі свої сили, всі свої фінанси лише на це. І вона створює всі умови, щоб у неї було достатньо забезпечення для виконання цієї задачі. Вона не розпиляє свої сили на непонятно що, з цього, з того, що можна більше заробити. Якщо коли ми створимо таку державу, лише тоді ми можемо сказати, що ми перемогли. І питання, що ми, українці, маємо переїжджати кудись в іншу країну лише для того, щоб спасти своїх дітей, воно зникне. Навпаки, будуть відкриті границі, люди навпаки будуть рватися сюди, бо тут буде свобода, тут, тут будуть можливості для бізнесу, тут будуть можливості для їх дітей. Тут у нас буде професійна армія, і тим, хто буде воювати, будуть платитися гарні гроші, вони будуть забезпечені всім необхідними средствами дальнього пораження ворога. Не буде потрібно стільки військових, бо наш бізнес і наші громадяни забезпечать нашу армію всім необхідним для того, щоб ми вбили ворога на відстані. Вся армія буде більш ефективною, якщо в нас буде свобода для людей і бізнесу. І тре, і це можна зробити прямо зараз. На жаль, наше керівництво не дуже це розуміє. На жаль, дехто боїться, на жаль, дехто хоче, щоб тут був, був соціалізм, щоб держава, щоб не було ніякої свободи. Бо дехто навіть не розуміє, що ті люди, які на Западі, або там на Заході, або там з Америки, їм щось там тут вказують, вони не хочуть, щоб тут з'явилася потужна країна. Бо якщо будуть надані такі свободи, вони розуміють, що ми швидко переможемо свого ворога, ми швидко піднімемося, ми швидко составимо конкуренцію з Западу. І вони цього не хочуть. Вони не хочуть нашої перемоги, вони не хочуть з'явлення тут такої держави. Але наші чиновники не розуміють, що якщо ми будемо далі так продовжувати, то в деякий момент у них з'являться більш потужні проблеми, вони про нас забудуть. І тоді у нас буде мало часу, щоб все це зробити. Їм придеться це зробити. Якщо це вони не зроблять, їх примусять це, це зробити. Але тоді вже буде набагато гірша ситуація, так само, як на кожного разу погіршується. Не відстояли в Криму, коли треба було трошки проявити якусь політичну волю і, і зробити трошки так, бо загинуло б пару сотень людей, а на цьому все б закінчилося. Не змогли в, в Донбасі це зробити, проявити політичну волю і зробити все необхідне.
І побачите, що, що вийшло. Потім не змогли проявити політичну волю, волю і зробити все, все необхідне, щоб озброїти всю країну, щоб забезпечити територіальну оборону кожної області, щоб було право на вільне володіння зброєю, щоб люди озброїли, щоб ворог розумів, що йому не варто сюди нападати, бо тут всі озброєні. І, і побачити, що вийшло. І зроблять зараз це. Тоді побачиш, що, що вийде. Загине, можливо, ще більше людей. Можливо, вони самі теж загинуть, тому що їх знесуть. Тому варто вже зараз це робити. Прямо зараз. Щоб, щоб держава служила нашій перемозі, а не заважала їй. Так що давайте, блін, робимо це. Дякую.